Друзі, цікаве технологічне рішення. Соя з міжряддям сімдесят сантиметрів. Ось всі ми говоримо про інтегрований захист. Ну, інтегрований захист – це в першу чергу ось саме керування ось цими всіма параметрами, такі як підбір сорту, е, ширина міжряддя, густота посіву. І що нам дає ось таке міжряддя? Тут є свої плюси, є свої мінуси. З плюсів це, е, те, що у нас менший тиск, е, хвороб з таким міжряддям, але варто підбирати сорти, які більше галузяться. Е, з мінусів це, звісно ж, е, буде проблема з контролю забур'янності, буде великий тиск бур'янів. Але якщо у нас правильно налаштована система саме гербіцидного захисту, то з цим проблем не виникає. Тому ось міжряддя сімдесят сантиметрів, е, як варіант дуже і дуже хороший в технології вирощування сої. Е, Зараз варто сказати, що у нас, е, по регіоні в Хмельницькій області ми спостерігаємо, е, дуже велике розповсюдження хвороби септорія, септоріоз на сої і склеротинія. Тому пропоную вам наступні препарати для контролю цих хвороб. Ну, в першу чергу, це, е, наша новинка Бредлі, е, п'ятисотий боскаліт. Ми його позиціонуємо в першу чергу як препарат для контролю склеротинії. Можна також рекомендувати препарати проти цих хвороб, це Жокей Екстра, азоксистробін з ципроконазолом, Бродвей – це чистий азоксистробін, може бути Тонус, піраклостробін, можна, е, готувати бакову суміш Бредлі плюс Тонус, теж буде чудово діяти. Ну і ще ряд цілих фунгіцидів від, е, HIMAGRO M. За більш детальною консультацією можете звертатися до фахівців HIMAGRO M.